Друзі, ще такий маленький лайфхак, як приготувати капельки для очей, тому що Elev вісім, він ще покращує зір. Я наливаю, бачите, в таку малесеньку баночку, вона теж з цієї компанії, просто тут був інший продукт. Вона така гарна пластикова. Я налила водички, ви бачили, з графина, вона з іоном. І витягую з блістера, витягую одну капсулку Elev вісім. Зараз, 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 зараз. Оп, получилося. Бачите, і кидаю сюди цілу капсулу. Закриваю і трошечки її зболтаю. Треба буде почекати, капсулка розчиниться, і таким розчином я закапую очі і роблю примочки на очі. Хочу вам сказати, що я ніколи не хотіла носити окуляри, а зір у мене стрімко падав і вже чуть не дійшло до окулярів. Дякуючи оцьому продукту, який я почала пити всередину, ну і вже пізніше я почала вже закапувати, в мене піднявся зір. В моєї подружки Оксани, вона мого віку, зір настільки впав, що вона вже носила окуляри. Я коли приїжджала до неї, вона молода, така як я, і коли вона була в тих окулярах, я кажу, ти похожа на бабу. Коли вона почала пити клітинне харчування, я навіть не знаю, чи вона в очі капала, навіть від самих капсул, ранкових і вечірніх, Оксана так гарно без окулярів читає коментарі, коли ми проводимо прямі ефіри. ефіри. Поспостерігайте, Оксана Саприка, подивіться її прямі ефіри. І коли ми з нею ведемо ефір, то ну, дрібнесенькі букви, то не просто так з телефона прочитати коментар, який написали люди. І окулярів зараз не вдіває. Тому рекомендую такий гарний, натуральний, повністю натуральний продукт.